На огляді LED-підсвітка з артикулом 11593. Виробник заявляє, що вона підходить на 39, 40 та 42 діагональ. В комплекті 4 планочки, довжина однієї 745 мм. Ось такі маркування присутні. На планочці кругла лінза діаметром 15,5 мм. Також на одній планочці 8 LED-діодів, напруга одного 3 вольти. Планочка засвічується одним каналом з напругою 21 вольт. Матеріал основи алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар ви можете за посиланням під відео.